Привіт, мої любі! Сьогодні у рубриці «Крізь рожеві окуляри» ми з вами зануримося у чудернацький поставангардний світ художника Петра Гулина. Картини визначного українського поставангардиста Петра Гулина насичені барвами та формами, стрімкими лініями та геометричними площинами. Домінантною рисою всіх картин є гармонія усіх деталей. Здається, що фантазія художника невичерпна і дещо екстремальна. Реальність виходить за свої межі, створюючи зовсім інший світ – світ Петра Гулина.
Людина надзвичайно багатогранна, цікава, оригінальна та смілива.
Доктор мистецтвознавства Орест Голубець убачає в циклах творів живописця певний процес дефрагментації, що стає безкінечним і ніколи не завершується, та вбачає цінність цього художника в тому, що він вміє створювати свій світ, вміє відійти від світу, просякнутого лицемірством та фальшивістю, і сформувати власні ідеали.
Перехрестя – це ж таке поняття дуже широке, так? І перехрестя життєвих якихось справ, так? Перехрестя і добра, і зла, так? Перехрестя чисто якихось професійних речах, щось вдається, щось менш вдається, так? Це все ми всі стоїмо десь на перехресті, нас обдуває вітрами на тому перехрестю, так? Часом сонце нас ласкає, часом все всяке є на перехресті. Це така складна, складна справа перехрестя. Художника лоскочить, йому завжди цікаво щось таке зробити, там, де майже воно вже є готове зроблено, а попробувати таку авантюру зробити, так? То скоріше така авантюра скоріше.
Ви авантюрист за природою?
Ну, всі ми авантюристи, ви авантюристка, і він авантюрист. Тільки хтось в більшій мірі, хтось менше, хтось скривається, хтось це не дуже ховає, так, а хтось хизується цим, але авантюризм сидить у кожній людині, особливо в жінках. Жінка це такий цілий, цілий світ, цілий всесвіт такий. І її трактувати можна безконечно.
Petro Hulyn із числа тих художників, які є яскравими творчими особистостями. У своїх роботах він намагається уникати буденних проблем і катаклізмів. Митець є доволі цінним і цікавим і для молоді, і для досвідчених художників, адже має своєрідний і сучасний погляд на речі.
Petro Hulyn спеціально для програми «Вечірній простір».